Любі друзі, всім привіт! Нашій кролиці народжувати двадцятого жовтня, а вона вже робить ось таке. Що ви можете сказати? Вона вже щось таке уявлення, що будує гніздо, дивіться. Ми їй на, е, дали сіна, вона його вирива і дивіться. Ось така ситуація. Охапку взяла і носить, щось вона нервує, щось їй. Е, хоча сьогодні тільки тринадцяте число, а ще сім днів, а вже ось дивіться, збирає, збирає, риє і носить. Хто розуміється в цій справі більше, ніж я, а таких людей багато, підкажіть, будь ласка, що це може означати. Дивіться, вона бере, бере, бере і набирає. Дивіться, яка охапка в неї. Що це вона робить? Дякую за досвід.